Блін, вона що, гола? Тут просто ідеальне місце політати, окрім того факту, що тут бомжів до хрена. Так. Мені треба ризикнути і серед бомжів політати на дроні тут.
Ці кадри я зробив до того, як на мене напали два чорношкірих хлопця. Я так розумію, вони хотіли забрати мій дрон, тому що вони бачили, як я на ньому літаю, і насправді вони навіть до мене підійшли, коли я літав, і такі цікавились: "О, дрон, о, вау, як круто, о, покажи". Але вони спілкувалися португальською, тому я не дуже розумів, що відбувається. Ось ці два хлопці, вони на велосипедах були, і я їх помітив ще, як тільки почав літати на дроні, вони, один з них, принаймні, декілька разів коло зробив навколо мене. Вони виглядали як оцей актор і мали, ну, таку класичну бразильську зачіску і борідку. Я думаю, це були брати, вони були дуже схожими. Один був з них десь 20, другий молодший, десь 17 років. Ці події відбувались в центрі міста, район називається Лапа, і тут поруч безліч видатних місць, наприклад, оці сходи з плиточкою вкладені, або цей собор такої сучасної красивої архітектури, або ця кав'ярня, або бібліотека. Вже це район насичений туристичними привабливостями, і, напевно, це мені дало якесь відчуття фальшивої безпеки, що я ж, в принципі, знаходжусь в центральному районі, тут так багато видатних місць, я ж не десь там на фавелах чи якомусь кримінальному районі. Тут бізнес-центр, ось хмарочоси. Але атмосферу самого району ви вже, напевно, побачили, скільки там безхатьок було, і взагалі доволі неприємно було там знаходитись. Отже, коли я політав на дроні, я швиденько його зібрав і пішов в сторону, де мені здавалось найлюдніша дорога. Але по якомусь дивному збігу, в той момент, коли вони на мене напали, не було ні машин, ні людей. Зліва і справа паркан.
Але мене трішки врятувало той факт, що ця вулиця була вона двостороння, і посередині був такий великий бордюр, через який на велосипеді не проїдеш. Я дивлюсь, вони за мною їдуть, і я просто перейшов вулицю.
На цей момент на дорозі був щільний рух авто, і перебігати було дуже важко. Якийсь час я просто йшов по центру дороги і чекаючи, поки буде простір, щоб пробігти на іншу сторону. Їм з велосипедами перейти було ще важче, і я, в принципі, на це і розраховував. І на цей момент я ще не знав, чи вони просто їдуть в мою сторону, чи вони їдуть по мене.
І я перейшов вулицю і дивлюсь, вони переходять вулицю також. І я прихуїв, я зрозумів, що вони йдуть до мене. І я почав знову переходити вулицю.
Я втретє переходжу дорогу на інший бік, і в цей якраз час весь потік машин закінчився. І взагалі не було нікого. Ні авто, ні людей. Зліва паркан, справа паркан. Ось така от ситуація. І, звісно, темніло вже.
Один з тих чуваків так і залишився на тій стороні і поїхав, а другий просто посеред дороги кидає велосипед і починає на мене бігти. І я з ним граю, наче в американський футбол чи регбі.
Я вправо, він вправо, я вліво. На третю обманку, коли йому даю третю обманку, я почав після неї одразу бігти з дурі, бо хрен його знає, я не дивився назад, де цей інший чувак, може, теж не встигає. І я просто побіг. Цей чувак теж за мною побіг, і я чув, як він біжить буквально в метрі за мене. І я відчував, що от-от, і він, можливо, ось так от схапане мене за рюкзак, а в мене ж в рюкзаку дрон. Я просто біг, а рюкзак з цим рюкзаком так незручно бігти. Він, напевно, недовго біг за мною, тому що він же ж все ж таки велосипед кинув прямо на проїжджій частині, а по проїжджій частині хоч і була перерва, коли машин не було, але все ж таки, я думаю, це із-за цього він за мною далі не побіг. Окей, щойно, буквально 5 хвилин назад, я втік від двох хлопців чорношкірих, які намагались мене обікрасти. От зараз я вже відійшов в людне місце. Я просто прихуїв, наскільки мені повезло чи не повезло, хуй його знає, як це сказати. Ну, з іншої сторони, мені не повезло, бо мене хотіли грабануть. А з другої сторони, бля, я реально, напевно, от реально сантиметрів 10 був від того, як він хапане мій рюкзак. І 10 сантиметрів віддаляло мене від, не знаю, я б навіть не знаю, що було б. Я не знаю, що було б. Я б йому, напевно, дав пику, він би, напевно, дав мені в пику. Але ж їх двоє. Коротше, мене відділяло те, що я залишився зі своїм дроном і цілий здоровий. 10 сантиметрів. Ахуєть. Я до сих пір не відчуваю ахую, бо це дійсно ахуй. І я не знаю, я що зараз хочу. Я просто хочу поїхати додому і просто відкрити пиво.
Найстрашніший момент для мене був, коли я помітив, що вони їдуть за мною, і я перейшов дорогу. І от найстрашніший момент стався, коли вони теж почали переходити дорогу. Що тоді я зрозумів, що вони йдуть по мене. І ось цей момент, коли я зрозумів, вони не просто так їдуть повз, вони йдуть мене грабувати, чи я не знаю, що робить зі мною. І цей момент найстрашніший вже, коли я відійшов від цієї ситуації, але коли оцей момент стався, коли я бачу, вони переходять дорогу по мене, знаєте, як у нас є три мозку, це раціональний, емоціональний і рептилоїдний, це інстинктуальний. У мене, як, ну, я можу це описати, наче раціональний мозок відключається, емоціональний мозок відключається, залишаються лише інстинкти. І на цих інстинктах, коли так, лише я і вони, вони хочуть мене, і я нічого не відчував, не було ніякого страху взагалі. Я навіть нічого не думав. Всі ці прийоми, всі ці, наприклад, як швидко я бігаю, мені завжди здавалося, що я можу бігти швидше в екстремальних ситуаціях, але я просто біг, Я просто біг, мене не було думок, як швидко я біжу, чи можу я бігти швидше. Не було ніякого такого аналізу, я просто... І оці рухи, як в регбі, мені природно якось дались, вони... Інстинкт самовиживання, ось. І вже потім, коли я відійшов від ситуації, був в безпеці, включився раціональний і емоціональний мозок, і тоді мені було так страшно. <laughs> І на мене напав такий шок, можна навіть сказати, трішки травма. Чи не травма, ну мені було, блін, страшно вийти з дому. В якийсь момент я суттєво медитував, щоб пропрацювати цей стан. От. І найцікавіше, що я передивився той момент блогу, коли я записував до пограбування, і здивувався, що я знав, що я ризикую, бо я прямо на відео кажу, ну, ризикну політати дрон.
Так. Мені треба ризикнути і серед бомжів політати на дроні тут.
Серйозно ризикну чим? Своїм здоров'ям, своїм дроном, своїм життям. Це, очевидно, не варто того було. І зараз дійсно, коли я спілкуюся, розказую цю історію бразильцям, вони такі, блін, ти що, сам пішов в район Лапа? Типа, і літав там дроном, ти що, божевільний? Блін, я не знаю, мені повезло чи як. Тому так, краще не ризикувати. Але прямо сьогодні, через 2 години, я поїду на хайк на гору Два Брати і теж візьму з собою дрону, але фішка в тому, що початок цього хайку стартує в фавелі. І мені треба буде провести дрон через фавелу теж одному. Тож мені знову придеться ризикнути. Але, блін, як без ризику? Ну, виходить, тоді треба просто бути розумнішим зі своїм ризиком. І я вже дослідив цю тему, поспілкувався з людьми, наче все повинно бути нормально. Ця фавела доволі безпечна, але знов туди таксі не їздять, лише можна на мототаксі заїхати. Я не знав, але можна подивитися банальну статистику по криміналітету по місту, щоб розуміти, наскільки воно безпечне. І ще дуже цікава ознака небезпечності міста, яку я помітив, це коли люди носять рюкзаки не позаду, а спереду, щоб їх було важче пограбувати. По всій Латинській Америці я бачу, що люди носять, особливо в Ріо і Буенос-Айресі теж я це бачив, <laughs> носять рюкзак спереді. Дякую за перегляд. До наступних відео. У мене дуже багато відео. Наступне, напевно, буде про Таїланд, Копанган.
Savage Sage.